Доброго ранку, друзі. Зараз мене хочуть от happy birthday. О, нарешті.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Заважала. О, подивіться, яка краса у нас тут. Все вкрито таким білим порохом. Це дуже гарно. Морозно, аж не віриться. Аж не віриться. Гляньте. Ой, пташку налякала. Ой, гарно то як. Які малюнки, які сюжети. Неймовірно. Так, а це вже, друзі, ранок наступного дня. Я їду на роботу. Боже, подивіться, який туман. Нічого не видно. Ого-го! Це, напевно, най-такий найгустіший туман, що я бачила тут у Великобританії за весь період. Але це дуже красиво, правда? Ох, неймовірно, все таке біле-біле. Треба бути в білому в таку погоду. А я сьогодні в сірому. Ну, теж непогано, правда? Скажіть мені, будь ласка, як мені оце все, оце все, бачите, завантажити ось сюди. Це різдвяні ялинки, які були, ну, слугували як прикрасою в магазині, і тепер їх розпродають для робітників. І ось я собі вхопила, ну, найменший варіант, хоча це все не найменше. Найменше десь вже розібрала. За десять фунтів така краса. Вітаю! Ви ще продовжуєте дивитися мій день народження. Так, сьогодні неділя, ми з дівчатами їдемо в Оксфорд. Я вирішила, що треба якась культурна програма. О, тому ми їдемо в Modern Museum of Oxford подивитися якусь виставку. Потім, може, зайдемо десь кудись. І лише потім повернемося додому на солодкий стіл. Я вчора готувала київський торт по рецепту пана Клопотенка. Боже, сподіваюся, він у мене вийшов. Хоча я не дуже кулінар, <laughs> ну, який є.
Тож, е, а, приємно, що ви доєдналися, і сподіваюся, вам буде цікаво з нами. А що таке?
Звичайно.
Що ти там собі мало? <gasps> Чекаємо на Вікторію. Зайшли в ліфчики. Є отакі, отакі і навіть отакі. Марині подобається блакитний. Ось ці, так?
Да, да, можна на кожен день. Отакі мені по...
Слухай, ну це прям наче купальник, ні?
Ні.
Ну такі тобі з чашок.
Да, да, я...
Боже, які поролоніще, оце мені треба.
Так а дивись ціни.
чотирнадцять. Здається, це дешевше, ніж в Нексті.
Да.
Так. Щось M and S виграє. О, який, гляньте, балконет. Ось розглядаємо лівчики, вон там є синя зона. Тут навіть є, дивіться, щось таке мережевне. Якась кофтинка з трусішками. М? Гарно. А тут, бачите, мережево і спортивна така резинка понизу. Теж непогано, правда?
Тут розмір. Може мені взяти їх? Диви, може піти поміряти?
Міряй. Покажеш, як виглядає на тобі?
А треба ж такі труселя, де їх взяти?
А вон поряд висять з мотузками. Так, ну що ж, культурна програма починається. Це безкоштовно. Навіть не знаю, як це прокоментувати. А, а,
Зараз ми
м. Розумієте, що це не треба розуміти. Це ж, ну, сучасне мистецтво.
І лягаю спати. На добраніч, друзі. Це саме відео, як картини ці художниця виготовляє. О, цікаво. Така велика майстерня у неї. А, ось, ось ця картина, до речі. Sorry. Це дуже специфічно. Але мені подобається кольорова гама. На жаль, я не підготувалася і пояснити, що саме я бачу, я не можу. Просто дивлюся. Класний музей. Вхід тут, до речі, безкоштовний. Дивіться, яка стеля. А, ось це, напевно, саме художниця. Белкіс Айон.
Я здивована.
Я теж.
Напевно, кожен щось своє там бачить, я поки що нічого.
Щось, да.
Я вдивляюся, но змісту, якби, що хотів сказати автор.
Я теж. Я знаю, що хотів сказати. Сказав, що, хотів сказати, що ми дуже голодні, хочемо їсти.
Можливо.
Зараз ідемо.
Давай, давай.
О, яке красиве. Боже, я не бачила цей дім, ну, в, в такому освітленні раніше. Я просто в темряві в Оксфорді не гуляю. Як красиво. Мене теж, до речі, просите.
Continuous, Тетяна, добре? Я думаю, ніхто не буде потім питати.
Да.
<laughs> Яка Тетяна тут була?
Що, що?
Яка Тетяна тут була? Я вже підключилася.
Дівчата, давайте даємо вареники. Давайте, їх чотири штучки, якраз на нас.
Давайте, хто перший? Давайте.
Давайте.
Давай, цілуємо.
Раз.
Один удар, чотири дірки.
Два, давай. Раз, два, три.
Раз, два, три.
От біла скатерть.
Вибач, сонце, ми тобі серве. Ой, твій скатерть заляпали.
Біла скатерть. Та що ж таке?
То що ж таке?
Це ж я...
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Бажання.
Ну дуй уже.
Білі мухи налетіли. Все навколо стало білим. Друзі, це сніг. Подивіться, яка краса. Завтра він розтане, до ранку вже буде дощ, а зараз дванадцять ночі. Це магія. Дивіться, що тут робиться. В Англії мороз, прям мороз. А я купила квіти. Тюльпани. Бо їду на день народження. Так, листівка є. То не подарунки, але я сьогодні, під, бачите, під, підробляю кур'єром. Їду до Марини, Марининому сину сьогодні вісімнадцять. Тож запросили на іменинний торт. Боже, Марина завжди дуже красива.
Старалась, як могла, що ти з этого Подивися, яке шампанське, якщо ти знаєш цю марку.
Та я бачу.
А ти хотіла його попити. Я кажу чоловіку, щось подарували якусь фігню, давай вип'ємо на Новий рік. Потім, коли подивилася, скільки ця фігня коштує, <laughs> сказала, блін, чого ж я його так не смакувала?
Скажи, будь ласка, що ти тут таке наготувала?
Ні, я ж не це я, а тірамісу.
Давай, презентуй.
Ти ж вже знаєш це.
Це у нас, друзі, тірамісу. Найсмачніше в світі.
Тобі як воно було взагалі?
А ще медовик, так?
Медовик.
Так як моя мама, вона завжди готувала два торти або якісь два десерти. Ну, два торти найчастіше. А отак вісімдесят один. Ні, давайте краще з цієї сторони. До цієї дати ми теж доживемо.
Ну, так, звичайно.
Так?
Це я тут наливала.
Так. Контент.
Шок. Контент.
Давайте, раз, два, три.
Назарік, за тебе.
З днем народження.
Я знову втекла. Ну, насправді я навіть не планувала нікуди йти, але Марина дуже просила. І Віка сьогодні працює додатково. Боже, відпрацювала на основній роботі, ще пішла там працювати, в ресторан. Ох, біднесенька, я не знаю. Це пахать в дві зміни. Так, що я вам хочу сказати? Залишила, Таня теж пішла, залишила Марину. Якийсь там хлопець, е, е, болгарин, е, почав з нами знайомитися. І я кажу, я з України, і ми всі з України. Він так, о, слав'яні, о, слав'яні, ми ж всі слав'яні. А він трошки так російською розмовляє. Я кажу, я ж ну, російською не розмовляю, англійською давай. Але ж дівчата теж не дуже можуть говорити англійською, тож у нас такий відбувається каламбур мов. Насправді це цікаво, от правда цікаво, коли люди шукають спільну мову, спільне розуміння. Ну, не знаю, мені здається, це, це так за, за, захоплюючий такий процес. Тож, їду додому. Завтра п'ятниця, прокидаємося зранку, все як завжди, по графіку. Готую дітям сніданок, ланчбокси і теж йду на повний робочий день. Ну, а вам бажаю прекрасної, чудової ночі або просто чудового, тихого дня. Хай щастить і до зустрічі в новому відео. Бувайте!